Пан Ярослав питає, як та чим заповнити щілини між плитами ПК, щоб не було тріщин потім? Гарне питання, але мені здається, пан Ярослав, краще розглянути можливість злітати на Марс. Це буде більш реалістично. Чому? Тому що норми допускають деформації. Норми допускають розкриття тріщин. Зрозуміло? А тепер подивіться на плити ПК. Плита ПК або плита ПБ – це преднапряжені плити, котрі із-за того, що там натягується арматура, вони мають вигини. При цьому ці вигини, вони різні. Тобто у вас може лежати дві плити, у одній вигін буде складати, наприклад, 5 мм, а поряд з ним буде лежати плита з вигином 8 мм, 4 мм. Розумієте? І якщо ви навіть ось тут під пруток будете класти і зробите рівно, то коли ви посередині подивитесь на ці плити, ви побачите, що одна плита знаходиться ось так, інша плита лежить ось так, ще одна плита лежить ось так. Розумієте? От саме із-за того, що ці плити мають різний вигін. І от також всі ці плити, вони мають різну жорсткість. Що таке жорсткість? Це при навантаженні, коли ми ставимо перегородки або робимо стяжки, або ви там пригаєте на цих стяжках, пригаєте на цих плитах і є вібрація. Да? Оце вся деформація, величина котрої залежить від жорсткості плити. А жорсткість залежить від того, як натягнута арматура. А ви ж розумієте, що арматура натягується по-різному, відпускається по-різному, тому, звісно, вони мають різну жорсткість і різний розмір. І ось і виходить, що якщо ви отут заповните розчином, котрий сам по собі жорсткий, навіть при малейшій деформації у вас у цих місцях все одно будуть з'являтися мікротріщини. Все одно. Для того, щоб розчин не вивалювався, плити мають ось такі от стінки. Ви бачили, да? Вони під кутом. Тобто, коли ви це заповнюєте розчином, розчин не висипається. Тобто він набирає міцності і він не висипається. Але мікротріщини ось тут, вони все одно присутні. Все одно. Тому у нас, наприклад, була така ситуація з одною квартирою, в котру ми випадково потрапили два рази. Так, друзі, два рази. Історія була такова, що багато-багато років тому біля вулиці, раніше вона Артема називалася, ми робили квартиру в центр Києва, елітний ремонт, там японські мотиви з бамбуком, ну, все отаке, от, знаєте, там тканеві або шпалери.
Гарний ремонт, ми все зробили. От. А потім десь років через 8-10 до нас звертається наша знайома і каже: Олександр, у мене син придбав квартиру, вона, в принципі, в гарному стані, але все ж таки треба зробити якусь там освіжаючу косметику, тобто пофарбувати стіни там і так далі. І ось ми домовляємося, я не питаю адресу, ну, точніше, мені називають адресу, ми зустрічаємося біля будинку, а я підходжу до будинку, дивлюся, о, кажу, а ми в цьому будинку квартиру робили. Ми заходимо всередину, будинок такий має внутрішній дворик, ми заходимо в внутрішній дворик і йдемо до парадного, де ми квартиру робили. Я такий, а ми в цьому парадному квартиру робили? Ми заходимо в ліфт, <laughs> піднімаємося на поверх, я вже мовчу, бо саме на цьому поверху ми робили квартиру, і ми йдемо чітко в цю квартиру. Уявляєте? Майже 10 років по тому в цій квартирі ми потім робили косметику для іншого власника. Отак от повертається життя. Ось що значить якісної оздоблювальної роботи ми робили. І ось ми робимо косметику в цій квартирі, здаємо, віддаємо ключі, все здаємо. От, приймають у нас роботу, з нами розраховуються, все в порядку, а через тиждень знайомий телефонує і каже: Олександр, от ви робили косметику, проблеми з квартирою. Я такий, які можуть бути проблеми з квартирою, котра 10 років простояла, а тут за тиждень проблеми. А вона каже, всі потолки потріщали, шпалери відвалюються. Ми такі, як це так? Галя, всі. Ти ж там не була, я був. То Галя каже, прихожа, це я був в квартирі, а не ти. Я такий, як так? Ну, не може, ну ми ж тільки фарбували, ну до чого ж тут це все? І ось ми домовляємося про зустріч, і ми їдемо, сідаємо, а я беру виконроба, ми сідаємо, значить, в ліфт і випадково нажимаємо поверх на один поверх вище. Ну, випадково так. Буває, знаєте, як машинально. І ось ми піднімаємося на один поверх вище, виходимо з ліфту, а біля двері квартири, значить, стоять десятки мішків і демонтовані перегородки. Ну, цегла, розчин, стяжки демонтовані. Ми такі, як це так? Нова, ну, квартира після ремонту. Ми такі в шоці такому, а потім дивимось, а це не та квартира, на поверх вище. І що відбулося? От завдяки цій помилці <laughs> ми беремо клієнта, піднімаємося на поверх вище і показуємо. Подивіться, що вийшло. Справа у тому, що коли ви починаєте робити перепланування, ви прибираєте перегородки. І відбулося наступне. Як тільки ви У вас була стяжка, були перегородки, у вас плита, вона зайняла місце, розумієте? Ми зробили штукатурку, шпаклівку, поклеїли флізелінові, вінілові обої під фарбування з дуже дрібною фактурою, для того, щоб не видно було мікротріщин. Все це було ідеально зроблено, пофарбовано, все. Але коли на верхньому поверху прибрали стяжки, прибрали перегородки, ці плити стали на місце. Розумієте, як пружина, вони розігнулися. І в результаті прихожа і велика кімната вся потріщала, тому що саме в цій зоні робили перепланування. І це от настільки великі були деформації, що обої от прямо от на стиках, підривала, змінала і так далі. Звісно, що ремонт робили власники квартири вище вже після цього. От ми вже там нічого не робили. Але ось така ситуація. Тому хочете ви не хочете, але під навантаженням у конструкції є деформації. А якщо діти пригають, а у вас ПК 6-7 метрів, і вона отак от вібрує, які конструкції витримають без тріщин? Да ніякі. Розумієте? Тому, хочете ви не хочете, за захист від тріщин ви можете отримати лише візуальний. Тобто зробити підвісну стелю з гіпсокартону, натяжну стелю, хоча я не раджу це, я не люблю цю технологію в приватному будинку. От, або поштукатурити і поклеїти флізелін під фарбування. Тобто зробити матеріал, котрий еластичний, котрий перекриє мікротріщину. Він її не прибере, вона буде, але ви її не будете бачити. От тільки таким чином, ніяк інакше. Зрозуміло? Вибачайте за довгу історію, але вона дуже показова саме для цього випадку.